Привіт! Доброго ранку! З першим грудня я вас вітаю. Ми починаємо невеличкий <laughs> виклик, принаймні для мене, тому що знімати щодня я точно не зможу. І сьогодні на роботі я вирішила, що буду знімати через три дні. Але перед тим, давайте привітаюся. Мене звати Надія, це мій канал Lolina.Decor.Elements, і я сьогодні хочу записати пілотну версію свого першого влогмасу, який ви побачите вже завтра, а, тобто сьогодні, першого грудня. І от саме для того, щоб не було таких незграбних ситуацій, коли я говорю щось про сьогодні, а насправді це попередній день, я вирішила, що я буду знімати влогмаси через декілька днів і буду не скільки показувати процеси, чи своє в'язання, чи прив'язуватися для, до свого буденного життя. Влогмаси, які я хочу зняти, вони будуть більше присвячені традиціям, особливостям святкування Різдва в Британії, там, де я зараз знаходжусь, будуть інші країни. І я думаю, що це буде такий розважальний, приблизно в'язальний контент. Чому? А, тому що ви зараз побачите, я наприкінці повернусь, ми з вами дещо зробимо і ще трішечки поговоримо. Отож, приємного перегляду з першим грудня вас!
Доброго ранку! Сьогодні я хочу вже ретельно підготувати свою псевдоялинку і прикрашу її псевдокульками. Це в мене такі гілочки з ем, лампами, і я повішу на них, на них цукерки, які будуть імітувати кульки ялинкові. Але буде гарно. Що ще? Я хочу дістати вже свої три адвент-календарі, і тут хочу вам розповісти про історію адвент-календарів. Адвент-календар е, має походження доволі старе. А взагалі-то слово адвент йде від латинського слова адвентус, тобто очікувати, або arrival – прибуття. І зазвичай в дев'ятнадцятому сторіччі це був такий картон з віконцями, де було записано двадцять п'ять цитат з Біблії про історію народження Христа.
В тисяча дев'ятсот двадцятому році Герард Ленк в Німеччині вирішив додавати в ці віконця ще і маленькі подарунки. Популярним адвент-календар став в Америці десь тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, і коли вже це перетворилося на двадцять п'ять невеличких подарунків. А от у Британії адвент-календар став популярний з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, коли виробник шоколаду Cadbury вирішив робити це адвент шоколадним. І адвент-календарі бувають шоколадні, кавові, б'юті, будь-які. І в мене їх три: кавовий, шоколадний і якраз б'юті.
Тут мало бути дуже багато подарунків, але всі подарунки, які я купила, вже спаковані в валізу, яку в мене мають забрати. У мене також тут висять такі красиві листя папороті і мої псевдокульки. Є буквально декілька іграшок. Ось така зайка я купувала в минулому році. Це синиця, яку я сама робила, така do it yourself. І в мене, як я сказала, три календарі. Це ось такий шоколадний. І вже першого числа я відкрию перше віконечко. Тут теж в мене кавовий перше. Чашку я насправді вже відкрила. Так, каюсь, я зробила не по правилах, але в мене побилася чашка, і в мене тут посуду обмежений, обмежена кількість. Там, бачите, видно капсулки. І чашкою я вже користуюся. І, до речі, мені було б логічно, щоб чашка була саме під першим номером, щоб весь час пити каву саме з неї. І ось це мій адвент-календар Beauty. Тут двадцять п'ять красивезних коробочок. І десь тут має бути коробка номер один. Мабуть, що отут. Да, ось вона. І вже першого числа я відкрию цю а, скриньку. Відкрию скриньку, достану цю коробочку, і ми подивимося, що тут є. А поки що це інтрига, і я тримаюсь. Хоча це дуже складно. Але тримаюсь.
Я вирішила, що трьох адвент-календарів мені буде замало, і що в мене також дуже багато незакінчених процесів на спицях. І я вирішила записати їх всі в підпорядковими номерами і зробити собі ще такий додатковий адвент-календар по своїх процесах в'язальних. Не забуваємо, що канал у мене все ж таки в'язальний. Тож, я записала сюди і полінезію жовту, яку я мамі не закінчила, і в мене тут кумулус, в мене пов'язка, яку треба дов'язати. В принципі, я записала все те, навіть те, що мені треба відправити на початку грудня і закінчити на початку грудня. В мене тільки шість пар шкарпеток вже розпочатих, а ще, в зв'язку з тим, що в січні я поїду на декілька днів, мені треба, я запланувала ще зробити такий family look на три людини. Не буду казати, що, бо ці люди мене дивляться. Так, тож, я записала всі свої процеси, не закінчені і декілька запланованих, тому що все ж таки хочеться в грудні і щось новеньке пов'язати. І кожного дня я буду діставати з, не знаю ще куди складу, діставати записаний процес і спробую принаймні довести до якогось ладу, принаймні хоч трішечки його пров'язати, а може і закінчити. Я не думала, що в мене вистачить моїх процесів на спицях і задуманих на двадцять чотири, двадцять чотири ем, записи, але таки вистачило, представляєте? Можна було б ще продовжувати, тому що планів в мене і на січень, та на сам грудень було багато, а на січень ще більше. Тож я записала це все і буду тягнути кожного дня один папірець. Що ще я б хотіла включити в свої такі а, різдвяні записи? Я б хотіла з вами також тут говорити про традиції, які є, про прикраси на ялинки і взагалі звідки взялися ці прикраси, звідки взялася ялинка, про квіти, про все те, що є Різдвом і все те, що створює цю атмосферу святкових днів. Тож почнемо з квітів. Дещо про традиції. В кадрі гіацинти, в корзинці пуансетія та каланхоя. І от саме пуансетія з недавніх часів стала символом Різдва. Квітка родом з Мексики. І насправді це не квітка. Ось тут в мене були квіточки, Такі пуп'яночки, але вони, бачите, відпали, тому що ця квітка, вона теплолюбива і вона не любить холод. А в мене доволі прохолодно. Плюс я завжди відкриваю на ніч вікно, це звичка, і ці квіточки в мене відпали. І оце забарвлення мають саме а, листя приквіткове. Пуансетія цвіте в теплих країнах. Я бачила її на Канарських островах. Вона виглядає як дерево більше, таке кущеподібне дерево. От. І, звісно, в природі ці листя не такі великі, це вже селекціонна робота. А що ще цікаве, що зараз можна зустріти пуансетію із різнокольоровими оцими листами, і біло-зеленими, і жовтими. Я навіть бачила з такої, з таким от кольором, як мій кумулус, з таким фуксією. А от гіацинти – це теж типово для Різдва. Вони дуже часто продаються в глечиках, горшиках. Дуже часто створюються композиції різдвяні з гіацинтами, тому що це квітка така радісна, весела, і вона теж схожа, по суті, на зірочку. Ну і каланхоя, в неї зараз сезон цвітіння, дуже багато зараз продається в магазинах з різним забарвленням. І в мене ось в такому горщику у вигляді снігиря, що теж є символом Різдва. А англійською мовою снігир – це робін. Робін, тому що оця червона грудка у пташки. Ось такі квіти. У мене найменша пуансетія, вона, до речі, підросла. Вона була в мене манюська зовсім. Може, там в мене знов з'являться квіточки. Подивимось. Дуже гарно. Дуже гарно. Бувайте. Привіт! Продовжую рубрику «Традиційні різдвяні страви у Британії». Перед вами <laughs> вбивця стрункої фігури. Я собі це дозволяю раз на рік, тому що це дуже калорійно, дуже солодко, але це традиційний продукт або навіть страва.
яка майже завжди є на столі у британців на Різдво. І всі британці діляться на дві категорії. Суто на дві категоричних. Перша категорично це любить, друга категорично це не любить. Christmas fruit cake. Він має завжди таку плотну, щільну структуру. Він має багато сухофруктів, горіхів, саме тісто солодке, пряне, і зазвичай це все ще полито такою цукровою щільною помадкою. Слава Богу, в нашому студентському кантіні університетському зробили от такі полосочки, які я зможу здерти, тому що для мене це і так занадто, занадто солодко. Але це така традиційна страва, давня ще, я думаю, з середньовіччя, яка тримається, тримається на плаву. Це нормально принести до різдвяного столу у гості Christmas cake, fruit cake. Це нормально зготувати це і передати. Він доволі довго зберігається і продається в кожному супермаркеті. Якщо я зроблю відео, я додам. Ну що ж, мені смачного, а вам отака традиційна страва. Бувайте!
Ось те, що я вам казала. Ось це ж, бачите, matured, тобто дозрівший rich fruit cake. Ось так він виглядає зверху з icing, тобто з цукровою помадкою. Ось так він виглядає просто з сухофруктами. Christmas pudding. Він ще інколи називається. Він може бути ось в таких красивих торбиночках, може бути ось так, без помадки. Може бути ось таким. Так. Ну і ще доволі відомий оці Mince Pie. Це такі доволі солодкі, солодкі, наче корзиночки. Вони можуть бути закритого типу і відкритого. Це а, боби, а, теж сухофрукти, вони нереально солодкі. Не знаю, як ви, я таке не дуже люблю. Ось, будь ласка, інший виробник. Ні, це той самий виробник, я вас обманюю. Теж Mark and Spencer, тільки те а, щось більш collection, це мається на увазі краще. А це просто. Ну і ось отак це виглядає. Ось так це виглядає.
Я готувалась, я нарядила псевдоялинку, повісила псевдокульки, вдягнула смішний, смішний ось такий наряд для того, щоб трішки вас розрадити і трішечки вам подарувати ранкових радощів. перше грудня, я вас вітаю, це початок зими, це початок різдвяної казки, це магічний час. Я дійсно так вважаю, що не дивно, що поперед Різдвом ми, дівчата, гадали, що гадали на сужених. До речі, напишіть, колись ви гадали чи ні, чи вірите ви в це. Різдво – це той час, коли збуваються мрії, коли, як то кажуть, зірки до нас ближче. Я вам, я вас вітаю з початком зими. Якщо у вас є сніг за вікном, якщо у вас сніжна, справжня зима, грудень такий зимовий, я сподіваюся, ви насолодитесь цим, тому що сніг, зима, Різдво – це, знаєте, така трійця. Принаймні в мене особисто асоціативно. Так, ем, я дуже хочу знати вашу думку, як вам сподобався цей формат, що не сподобалось, теж пишіть. Чи буде вам цікаво, щоб я з вами розкривала свій адвент-календар Beauty, якщо це цікаво буде вам. Якщо ні, то я залишу це поза кадром, тому саме цей випуск такий пілотний, тому що для мене це не проторена доріжка, і я ще ніколи влогмаси не знімала. Але під час влогмасів мені дуже б хотілося знімати саме і говорити з вами саме за традиції, за якісь обрядові елементи, які є тут, в Британії, які є в інших країнах, і які мені відомі, або які визивають в мене якісь, якусь зацікавленість. От, тому пишіть, що ви думаєте, і я хочу також зараз з вами витягнути собі завдання на перше грудня, тобто для вас на сьогодні, а для мене на завтра.
Да. Це, знаєте, рука владика, як то кажуть, пов'язка. Пов'язку я вчора закінчила, тому і буду, могла б, в принципі, в'язати щось інше, але просто буду тягнути наступний, тому що тут в моїй чашці багато таких процесів, які за один день не закінчиш, навіть якщо я сяду зранку і буду до вечора в'язати. А це навіть неможливо, тому що в мене є робота. Ну і так, ще витягнула два. Витягнула два, то розкрию два і один із них оберу. Так, палантин Куїнджі. Це складно, тому що це треба доставати. І бісер братки. А-ла-ла. Я сподівалася, що мені випаде щось ем, дійсно в'язальне. Ну, що випало, палантин я кладу назад, тому що для нього мені потрібні залишки по джемперу з широкими регланними лініями, а я його ще не закінчила. І лишаю бісер братки. І першого грудня позаймаюся цією роботою і подивимося, як вона в мене просунеться. І вже побачимо це другого числа, коли я буду тягнути наступну свою задачу. Сподіваюсь, буде в'язальна. Я тут написала все. Добре, що я не написала картину маслом чи акрилом. Так, ну а пов'язку я прибираю, і її ви вже побачите в моєму тижневому влозі, який вийде, як завжди, для вас сьогодні, в п'ятницю, першого грудня, десь ввечері. Буду прощатися, буду казати дякую за те, що дивилися. Бажаю прекрасного першого дня зими, безпечного, спокійного. Давайте починати відлік цих свідки, святкових, насичених магією днів. Напишіть, що думаєте, як вам сподобалось чи ні, і що поміняти. Я уважно читаю завжди ваші коментарі і ціную кожен коментар. Якщо подобається формат, якщо ви вперше на каналі, якщо ви ще зі мною не знайомі, то подивіться декілька відео і, звісно, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. До зустрічі! До зустрічі дуже скоро. Бувайте!